Доброго дня всім ще раз. Сьогодні під час ранкової атаки нашої країни, в тому числі зазнала атаку і Буковина, і критична інфраструктура. Але завдячуючи злагодженій роботи сил протиповітряної оборони, всі засоби враження були знищені на підльоті. Візуально спостерігалося три вибухи, дві ракети, які на підльоті були знищені, вже знайдені. Зараз далі допрацьовується територія в пошуках третього об'єкта, який летів в сторону критичної інфраструктури. Утворена робоча комісія, яка працює на місцях, всі служби задіяні відповідно. От, втворено так само три робочі групи, які далі здійснюють пошук уламків збитих ракет. За спостереженням так само є пошкодження адмінбудівлі, яка знаходилась поряд біля того, коли падали ракети. В принципі, пошкоджено все скління по адмінбудівлі. Також пошкоджено централізований водогін, незначно. На сьогоднішній день, зараз на даний час вже, в принципі, приведений у відповідність і почав працювати централізовано, вода постачається. І хочу подякувати нашим силам протиповітряної оборони, які активно працюють. І маємо розуміти, що тільки разом ми можемо перемогти такого злого ворога. Додатково хочу сказати, що активно проявляють себе і мобільні вогневі групи, той підрозділ, який був створений напередодні, який ви всі знаєте, ми повідомляли. І в попередні атаки на минулому тижні їхня злагоджена робота дала свої результати. Шахеди, які летіли так само в сторону Чернівецької області, але по Вінницькій території були збиті нашими мобільними вогневими групами. Дякую хлопцям, дякую їхній злагодженій роботі.
То за сьогодні було три ракети на
Дивіться, візуально і на слух спостерігалося три збиття трьох ракет, але дві зараз знайшли. Решту зараз, я кажу, групи ще працюють в пошуках уламків.
А чи знаєте ви вже попередньо, які це були ракети?
Ну, експерти дадуть більш точнішу відповідь, можливо, трошки пізніше, тому що робоча група ще працює, триває, експерти займаються цим. Попереднім це ракети Х-101. Це попередня інформація, вона ще опрацьовується.
Чи дійсно ці ракети були збиті нашими підрозділами чи іншими?
Це зараз ці версії всі відпрацьовуються відповідно правоохоронними службами на місцях, тому що уламки достатньо такі пошкоджені. І зараз виясняють із силами протиповітряної оборони, ким була точніше вражена ціль, ви ж розумієте, що з різних сторін все відпрацьовується.
І загрози зараз.
Зараз загрози абсолютно немає. У нас абсолютно ніхто з цивільних не постраждав. Все працює, вся система працює в штатному режимі. Тобто тільки ми розуміємо те, що пошкоджено зараз це скління і, відповідно, те, що я сказав по водогону. Далі все зараз відпрацьовується, виясняється, я думаю, до кінця дня буде більш точніша інформація, ми повідомимо вже через наші засоби інформації.
Там не було людей, я правильно.
Всі люди знаходилися відповідно до цих сховищах і бомбосховищах.
Ви нагадайте, що всім буковинцям теж треба під час повітряної.
Да, додатково хочу нагадати всім буковинцям, що при звуках повітряної тривоги обов'язково берегти себе і прямувати до сховищ і знаходитись до закінчення повітряної тривоги. Це дуже важливо, це береже життя. Разом переможемо.
Дякую. Чи є інформація, куди цілились ці ракети?
Дивіться, немає такої інформації, куди цілилися, це хіба треба запитати точно у тих, хто їх випускав.
А звідки були випущені також траєкторію залишили?
Траєкторія достатньо хаотична польоту ракет, тому ви ж маєте розуміти, що заздалегідь прорахувати її неможливо, але ми маємо бути наготові. Що і показала наша протиповітряна оборона, вони наготові, якісно відпрацьовують і захищають нашу критичну інфраструктуру. Адже сьогодні ворог б'є виключно по критичній інфраструктурі.